Вітаю, дорогі друзі! Всім бажаю гарного, мирного дня, міцного здоров'ячка і всього самого-самого прекрасного. Сьогодні хочу розповісти вам і подякувати вам за привітання, за поздоровлення, за дуже хороші побажання. Хочу, аби вони всі здійснилися. Ну і у вас, щоб все було гаразд. На днях я відзначала свій день народження. Звичайно, що ніякого святкування не було. Це була скромна сімейна вечеря, як завжди, як і кожного дня. Але все одно своїми добрими словами, своїми побажаннями, привітаннями ви зробили мені свято. Щиро-щиро вам дякую. А також мені зробили подаруночки. Давайте подивимося, які. Розказую про пряжу. Так, пряжу мені подарувала Наталочка, моя подружка з каналу В'язання та сільське життя. Це пряжа Vita Sapphire для ручного в'язання. Колір це п'ятнадцять тридцять, сорок п'ять відсотків вовна, п'ятдесят п'ять відсотків акрил. В ста грамах двісті п'ятдесят метрів, рекомендовані спиці три з половиною чотири. І ось бачите плотність, яка тут. Камера бреше колір. Вона тут якась більше на е, камеру чи голубувата, така сірувата, але вона більш така до кольору морської хвилі. Ну, пряжа дійсно дуже красива, просто насолода для очей. Також Натуся мені презентувала набір маркерів. Вони ніколи лишніми не бувають. <clears throat> В хазяйстві вони завжди пригодяться. А ось таку симпатичну піалку для маркерів з дерева презентував мені магазин Wool Market. Щиро-щиро вам вдячна. Красива, легесенька і дуже зручна. Дуже зручно поклав і ніде ті маркери і не валяються. Ось так. Дякую тобі, Наталочко, від усього серця дякую, дякую. Один подаруночок ми з вами розглянемо. Йдемо далі. Днів за десять до свого дня народження я замовляла квіточки у Наташиної Каті. Катя займається квіточками, в неї, дивіться, які вони симпатюлечки, які вони мнесенькі. А людина сільська, яка вже скучила за грядками, їй так хочеться, щоб щось посадити, щось росло, за чимось доглядати. І от я так подумала, а мабуть, зараз я замовлю. Тим більше зараз на вулиці морозів немає. Це сукуленти.
Це вони такі симпатичні. Трішечки вони потріпалися, звичайно, вони були землею засипані, оця квіточка. І ця трішечки так постраждала трішки. Але нічого, я побризкала їх водичкою, досипала земельки. Вони зараз не дуже ростуть. Ріст інтенсивний почнеться за кілька тижнів. Ось, вони будуть кілька днів на карантині, так як сказала Катя, днів десять, щоб вони побули на карантині. Тому я їх отак ось кучненько посадила, буду світити на них лампочкою, фітолампою, через те, що дуже мало зараз сонця взагалі немає, хотіла сказати, мало сонця, не сонця, а короткий дуже світовий день, і їм бракуватиме світла. Тому треба використовувати фітолампу, аби для них було краще. Ось. І тому ось так їм буде, бо лампочка в мене маленька, аби її вистачало на всі оці маніпусики. І вірите, мені оці квіточки, я їх хотіла купити, я ж не, не без всякого умислу. А потім Катюша, вона прихворіла трішечки, я говорю, да нічого страшного, ти головне виздоровлюй, потім, як буде момент, ти мені їх вишлеш. І ось сьогодні я їх отримала в подарунок, як виявилося, за що я дуже-дуже вдячна. А також Катюша подарила мені ось такий вазончик симпатичний. Такий вісьмигранничок. Красивий. Щиро дякую. Щиро, дівчаточка, дякую. Ви зробили мені свято. А що жінці треба? Квіти, пряжа і все. І вже маємо гарний настрій, трішечки відволікаємося, забуваємося за все погане і лихе. І, в свою чергу, я вам всім, дорогі мої друзі, хочу побажати міцного здоров'ячка, процвітання, благополуччя, миру, добра, міцного здоров'ячка, щоб у вас все було, все ладилося. А саме основне, щоб все це здійснилося і справдилося під мирним небом України. Щиро-щиро вам дякую, дорогі мої. До нових зустрічей. Дякую за вашу увагу.